Сьогодні ми працюємо в Коломиї і в Надвірній. В чому є особливості цих районних центрів Франківщини? Взагалі Прикарпаття – це край для реабілітації. В цьому ми ще раз впевнилися, коли відвідали ці міста. Це край, який надихає людей, край, який зцілює людей. І ті внутрішньо переміщені особи, які сюди потрапляють, вони вже не згадують про якусь там різницю в ментальності між Сходом і Заходом. Цей стереотип вже, я думаю, він стерся, його вже немає. Ці люди бачать прекрасну природу, вони бачать відносно спокійну місцевість, і ці люди в переважній більшості вже розуміють, що їм потрібно тут залишатися. Виникла така ситуація, що ми, проаналізувавши те, що сьогодні, яка робота проводиться на Прикарпатті, от зробили висновок, що громадські організації, благодійні фонди і інші недержавні організації трудовлаштували людей більше, ніж Державна служба зайнятості. Сьогодні відвідали Надвірнянську лікарню, де проходять реабілітацію хлопці після військових дій, внутрішньо переміщені особи і взагалі жителі всього Прикарпаття. Є дуже великий потенціал. Ми приїхали сюди для того, щоб був результат. Перше, ми маємо зробити все для того, щоб внутрішньо переміщені особи відчули, що про них піклується держава, що для них створюються умови на місцях. І вже що ми побачили, над чим, я думаю, вже все менше працювати, що в Прикарпатті їм раді. І тут люди готові зробити все для того, щоб створити всі умови, щоб ці люди відчували себе в безпеці. Але, на жаль, сьогодні і події останніх днів це підтверджують, повністю безпечних регіонів в Україні немає, в тому числі і Прикарпаття. Але ми переможемо.